Пенсіонерка Ніна Неофітна двадцять років не має власного житла. Жінка каже, зазвичай мешкає у будинку нічного перебування. Пенсії не вистачає, тому вимушена шукати додатковий заробіток.
Ну, це сюди устроїлася робити. Прийом е, он, е, металобрухту, там, макулатури і все таке. Хати нема, значить так. Е, Жила я, робила я е, десять років е, на счет квартири, щоб отримати у ЖЕКі в третьому. Я робила і жила в колясочно, як робила в ЖЕКі. А потім, як ми з ним розписалися, і ми прийшли в його квартиру, е, мене з колясочної попросили вийти. І я оце двадцять років розписана з ним, ну в його не приписана. То що там чотири прості.
Пані Ніна додає, кожен з її друзів має свою життєву історію.
Отой, що пішов, то вообще, ну, то парень такий. Это. А оце Юрка, ви сфотографували, його міліція шукав, його задовженість по аліментах. І попав на екран.
Зрозуміло.
А Світлана, вона то, скільки я її знаю, двадцять п'ять років, ну вона як ото, ото ходить по мусорках, десь щось знайдуть, десь щось здадуть. Ну ото так вона то опустилася, то ходять, вип'ють.
Групи соціального патрулювання «Берегині» під час виходів у місто, розповідає працівниця будинку нічного перебування Катерина Батюк, виявляють бездомних людей та інформують про місця, де безхатьки можуть отримати допомогу.
Безпосередньо ми пропонуємо вакансії, які ми можемо їм запропонувати, щоб вони могли працевлаштуватися. Ну, по-перше, це двірники. Нещодавно нам запропонували вакансію на переробний таке підприємство по пластику, і їм потрібні туди люди. Ми, звичайно, допомагаємо їм встановлювати документи. На зараз у нас подані документи на трьох чоловік, і за цим паспортом вони влаштувалися на роботу.
Протягом минулого року групи соціального патрулювання організували майже шістсот виходів по місту Суми, розповів завідувач будинку нічного перебування Роман Клочко.
Виходів по місту Суми. Виявлено сорок п'ять осіб з числа безхатьків, десять з них звернулись до закладу, шість з них направлені до медичних закладів для надання первинної медичної допомоги. За дві тисячі двадцять четвертий рік на сьогоднішній день здійснено сімнадцять виходів соціального патрулювання. Одна особа звернулася до закладу і направлена до медичної допомоги для надання невідкладної.
Нині послугою ночівлі в будинку нічного перебування терцентру «Берегиня» користується сорок один безхатько, розповів Роман Клочко. тридцять людей приходять до пункту обігріву та залишаються тут на ночівлю. Катерина Іваненко, Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.